Те, що з мобілізацією щось не так, це вже зрозуміли багато людей. Але виявляється, що щось не так у квадраті. Очевидно, до нинішнього способу мобілізації е, прийшли, хтось вирішив, що це найефективніший спосіб, і отак виловлювати великими командами ТЦКшників, вони там в межах роти якісь блокують якийсь об'єкт, скажімо, розважальний комплекс, прочісують, виловлюють потенційних призовників, або виїжджають в райони і ганяють там, перепиняють по полях людей. І виявилося, що цей спосіб не є ефективним. Хочу ще в дужках зауважити, що до того, як влада взяла на себе оце повне командування, люди йшли добровільно, до воєнкоматів стояли черги. І оце ми в таку протилежність втрапили, через що? Ну, хтось би мав би собі таке запитання поставити. І, і той хтось, від кого це залежить, і тоді, можливо, щось би змінилося на краще. Але зараз є так, як є, і нинішній спосіб мобілізації виявився неефективним. Ось нардепка Бобровська каже, що до грудня ми не виконаємо план Генштабу щодо мобілізації ні на цей рік, ні на місяць, який був поставлений. Вона також підтвердила переведення в піхоту авіатехніків і фахівці П П О. Те, що оператори безпілотників туди вже переводять, ну це ще ми ж раніше чули від військових. І це все зумовлено нестачею солдатів на передовій. Інша депутатка, нардепка Анна Скороход ту ж саму тему піднімає, тільки вона каже, що медиків починають переводити у штурмовики прямо на нуль. Зрозуміло, що це робиться все не від доброго життя, але не від великого розуму. Бо е, це ми знищимо фахівців.
І вони нічого не зарадять на тій передовій. Бо штурмовика його треба готувати. Він має і бути штурмовиком, а просто поставити туди людину з боку, звідкіля зі сторони, і, і сказати, ти будеш штурмовиком, ну і буде він штурмовиком. Це все знову ж піде на шкоду, бо в нас не буде і е, медиків, а вони також потрібні. І це е, фахівці, це котрі вже навчені. Бо інших медиків, котрі з тилу підтягнути, вони вже нема того досвіду, що у тих, котрі там е, е, фронтові, що, що е, знову ж, е, де ми механіків, авіамеханіків, їх також треба якийсь час вчити, і це довший час, бо, бо це технічна професія. А навчити піхотинця як, як, навикам його, це швидше, і якщо це розумно, звісно, робиться. З такими діями ми мусимо визнати, що отак діючи, ми війну не виграємо. Це деконструктивні дії. Вони нічим не виправдані, бо якщо виправдання є, що там нема піхотинців, то туди й треба піхотинців, і їх би треба було забезпечити. А якщо ви не забезпечите, значить ви не вмієте забезпечити. І тут мобілізовувати ви не вмієте, ви знаєте, що ви не вмієте, що це не той спосіб. З людьми треба було домовлятися. І зараз треба домовлятися. Щоб вони йшли воювати, треба домовлятися. Суки, домовлятися, а не ламати їх. І підуть, підуть. Просто треба розуміти і знати, як домовлятися, з ким домовлятися. Чимало верств тут людей, населення, котрі могли б і пішли б, тільки б вони хочуть йти туди, де є порядок, щоб вони бачили той порядок, розуміли його. А ви у війську все це роздерибанили, роздовбанили. У вас нема порядку. Про це вже всі говорять, військові говорять. І хто хоче йти туди, аби впихнутися оце ж в якийсь хаос і там загинути. Людина може навіть і загинути, коли вона знає за що. Коли вона розуміє, що це виправдано якимись загальними, е, що, що це комусь з цього користь якась буде. А отак безглуздо, тільки через те, що величезна кількість людей на своїх місцях не вміє працювати, працювати, керувати, командувати, воювати, бо війна – це робота.
Тому люди бояться. Бояться ж втрапити під владу е, когось, хто так бездумно, безглуздо, так як оце переводять е, з медиків у штурмовики, відправить його на смерть, і в нього навіть совість мучити не буде. Чому ви дивуєтеся, що, що ви тут план вам зривається з мобілізації? Бо не з того боку ви зайшли. Ви не в ті двері ломитеся. І це взагалі, от мене особисто це якби не стосується. Я, <laughs> я сиджу на інвалідному візку з двадцяти, ще не було мені двадцять років, як мене підстрілили. І мене це не стосується, але мене це принижує як українця, що інші украї... інших українців, інші ж українці отак гноблять, виловлюють, закидають туди, наче б це вже тут сюди москалі прийшли і порядки наводять. Треба щось міняти.